Канал про рибалку ставочок, ловимо карпа. Ну, такі от снасті класні. Садок вже вийняв, але не вмочав. Вже більше тридцяти хвилин сидимо і поки що покльовок нема, ну але там заморожені ті бомбочки були. Подивись мене на каналі їх робити. Чотири мотовильця і нестрижені ногті. І як завжди з вами я. Мощне, шістдесят п'ять градусів. Така ф... Ой, чекай. Рибалка. Не клює поки що. На зарядці. Ще не зарядилося. А не, не зарядилося. Вбивця карася, потрібно замовляй. Велосипед не продається. Дивися, яка краса. Як можна не любити риболовлю, я не знаю. Я не сплю, я дивлюсь. Та й таке, діти мої. Що я розказував, я не зняв. А хоч подивитися, подивись у мене на каналі про рибалку ставочок, повне відео. Ну, не так, як я болото з ногтів виковирював, а там історія прикольна. А де яблуко? О, є яблуко. Смачного. Яка класна штука. Хтось придумав. Ну, звісно, хтось без дверей зараз в хаті, але класно придумав, молодець. Вау, яка тут прикольна штучка. Мікроставочок, тут тільки... Ух, бляха муха. Фу. Бле. Я тих павуків, мене чуть не вивернуло, я павуків не переношу. Е, слухай, мікроставочок, тільки бджілки на водопій приїжджають. Йо-майо.
Ну, йдемо купатися. Так, всі арахнофоби, не арахнофоби, не знаю, як там правильно. Так, я зараз бджілку буду рятувати. Тікай, мала, бо то вбивця. Все, молодець. Ха! Лох. Все? Не з'їсиш? Я їх не переношу, фу. Я вичитав, то осиний пук. Ой, фу. Дуже отруйний. Ну, понятно, не, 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 не самий отруйний, але отруйний. Он, альбатрос поплив. То такий альбатрос-паркетник. Ти дивишся канал про рибалку Ставочок. Якщо не дивишся і не підписаний, ну ти зараз дивишся, до речі, але якщо ти не підписаний, ой, не буде клювати. А як підписаний, буде клювати. Клюй. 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 Все. Можу заговорити ваші вудочки, якщо треба. На кльов. Зараз покажу найменшого в світі павучка. Стій, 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 не рухайся. От таких павучків я не боюся. Та є фокусіровка. Так, треба тако. Е, все рівно трошки їх не переношу. Капець, яка мацьопа. Це як виглядає зі сторони карася. Як я тут сижу з великом. Садок, до речі, вмачав. А чому? А напиши. Сижу тут, нікого не трогаю. І диви, кого зустрів. Вівці! Зараз, зараз, зараз. Де я? Вівці! Подивись, в мене відео є на каналі, як вони мене били. На одній з рибалок. Воно ближче пробую зближити.
Паршива якість. Але привіт, вівці! Пішов ти! Карпуша клюнув. Тихо, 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 друже. Захотів горохової бомбочки. Файно взяв. Чищений зразу. Квекаєш. Ну, топчик, правда? Муа! Красавчик. Вусатий. Годинка. Карпик. Підписуйтеся. Покажись, який ти уловчик топчик. Файний, тьфу на тебе паршивий. Ах, смачний будеш. Ще не такий дуже величезний. Самий смачніший. Карасі теж топчик. Все не зняв. Ну, друзі, рибалочка, надіюсь, вам сподобалась. Рибалочка турбореактивна. Підписуйтеся на канал Ставочок. Там прикольні відосики. Рибак Газда, такий скромний чувак. А то з наступної рибалки. Ну, за рибалку. Я жартую. Здоровий спосіб життя. Такі от сьогодні були оснасточки. До них були прикріплені горохові бомбочки. Рецепт є на каналі. І відео рибалок з ними. Чищений. Я його назву Лисий з Бразерс. І карасики. Дякую за перегляд.